По світу їздить велика кількість автомобілів Peugeot, однак вони фактично не є компанією. Навіть якщо всі Peugeot на світі якоїсь миті потрапляють в аварію і стають металобрухтом, Peugeot S A не зникне, вона все одно вироблятиме нові автомобілі і випускатиме свій щорічний звіт. Так само природна катастрофа може вбити всіх працівників Peugeot, зруйнувати всі її конвеєри. Але навіть після цього компанія зможе позичити гроші, наймати нових працівників, купувати нове обладнання та існувати надалі. Але якби суддя виніс вирок про закриття компанії, то її заводи б стояли й надалі, робітники, менеджери, акціонери продовжували б жити. Однак сама Peugeot негайно зникла. Тобто Peugeot наче не пов'язана з фізичним світом. То чи існує вона в реальності? Всім привіт! Ви на каналі Навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про таємниці всім відомої автомобільної компанії Peugeot. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Логотип, який дещо нагадує людину Лева з печери Штадель, можна побачити нині на автомобілях, вантажівках і навіть мотоциклах від Нью-Йорка до Сіднея. Це емблема виробника, що слугує прикрасою на автівках, випущених фірмою Peugeot, одним із найстаріших і найбільших у Європі виробників автомобілів. Peugeot почало своє життя як малий сімейний бізнес у селі Валенсії, що на території Німеччини. Нині в цій компанії працюють понад двісті тисяч людей в усьому світі, і більшість із них абсолютно чужі одне одному. Незважаючи на це, у дві тисячі восьмому році Peugeot випустила понад півтора мільйони автомобілів, заробивши на цьому п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Насправді Peugeot – це всього-навсього плід нашої колективної уяви. Правники визначають це юридичною фікцією, її не можна показати, то не фізичний об'єкт. Однак вона існує як юридична особа. Вона може відкрити банківський рахунок і набувати власності, платить податки, на неї можна відкрити судове провадження. Peugeot належить до особливого жанру юридичної фікції, який називається компанії з обмеженою відповідальністю. Ці компанії ґрунтуються на одному з наймудріших винаходів людства – на вірі. Бренд Peugeot існує з дев'ятнадцятого століття, хоча спочатку він не був пов'язаний з автомобілями. Першим підприємством під такою назвою був механічний завод, заснований Жаном П'єром Пежо в тисяча вісімсот десятому році в містечку Сошо поблизу Мюлуза. Наприкінці дев'ятнадцятого століття компанія вже виробляла велосипеди.
Але лише онук Жана П'єра, інженер Арман Peugeot, вирішив виробляти автомобілі. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, після відвідування Всесвітньої виставки в Парижі, Арман загорівся ідеєю створення автомобілів. Він побачив потенціал у двигунах внутрішнього згорання, хоча більшість тогочасних бізнесменів вважали це просто фантазією. І вже в цьому році Арман випустив свій перший автомобіль – паровий трицикл Peugeot Type один. Однак перший досвід став розчаруванням. Автомобіль був занадто громіздким, повільним і дорогим у виробництві. Замість того, щоб зупинитися, Арман вирішив змінити підхід. У тисяча вісімсот дев'яностому році він почав співпрацю з німецькими інженерами Готлібом Даймлером і Вільгельмом Майбахом. Це призвело до створення Peugeot Type два, першого автомобіля з бензиновим двигуном. На той час це було справжнє технологічне диво. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Арман Пежо зробив ще один важливий крок. Він заснував Есей Peugeot – товариство з обмеженою відповідальністю, про що на той час ще не говорили. На відміну від існуючих законів, де відповідали за борги засновники та акціонери, товариство з обмеженою відповідальністю передбачало геть інший порядок речей, де саме компанія є відповідальною, а не його власник. Тобто Арман, дотримуючись лише деяких ритуалів та обіцянок на папері, змусив мільйони людей повірити в існування компанії. Вже на початку двадцятого століття Peugeot в руслі віянь того часу прагне створити дешевий автомобіль, максимально простий, надійний та пристосований до міських умов. Для цих цілей у компанії запрошується видатний інженер та дизайнер Бугатті. Таким прообразом народного автомобіля стала створена ним Бей Peugeot, малюшка Peugeot. Але не було забуто інший напрям у діяльності компанії – гоночні та рекордні автомобілі. Модель Peugeot Goug з тисяча дев'ятсот тринадцятого року розвиває швидкість сто вісімдесят сім кілометрів, абсолютний рекорд тих років. Компанія перша у Франції впроваджує в роки конвеєрну збірку, набуваючи право на цей метод в інженера Еге Тейлора. Після смерті в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Армана Пежо справи його продовжено іншими членами сім'ї. Орієнтація на масові недорогі автомобілі Peugeot продовжується в перші роки після Першої світової війни, коли на ринок виходить економічна квадрілетта. Для покупців з більш високими запитами та товстим гаманцем вироблялись потужні седани.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Peugeot підписує угоду з Renault для об'єднання технічних ресурсів. До цієї угоди приєднується і шведський концерн Volvo, а у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Peugeot об'єднується із Citroën, єдиний концерн. Що ж зробило Peugeot успішним? Ось кілька секретів. По-перше, це інновації. Peugeot першими почали експериментувати з аеродинамічними формами автомобілів. По-друге, Peugeot завжди адаптував свої технології для доступних моделей. Ну і найголовніше, третє. Перемоги на легендарних змаганнях, як от Ле-Ман, стали символом довіри до бренду. Сьогодні підприємство Peugeot існують у всіх кінцях світу. За майже двісті років свого існування компанія пережила дві світові війни та різні кризи. Однак їй вдалося завоювати те, що є найважливішим у будь-якому бізнесі – довіру та вдячність своїх клієнтів. Сьогодні, як і інші компанії в цьому секторі, Peugeot рухається в напрямку зелених рішень і постійно вдосконалює свої розробки.